Ранок починається з розгрузки. Я розгрузився, запаркувався, там перевіряють машинки і чекаю на підпис. І готовий їхати. Сьогодні буде знову прикольний груз. Перший раз. Ну побачимо, дай Бог, дай Бог. Поки там працюють диспетчера над ним, але можливо не зірветься. Перший стоп, джип Renegade, маленький, але я заїхав передом. І тепер треба вирішити, як розвернутися. Або туди поїхати, але там вузько, або ж проїхати вперед, здати назад. І якось виїхати. Виїхати ось тут, я думаю, здам назад. Здам назад. І тут щик і на виїзд. Так і походу зроблю. Бо не хочу їхати через перед, там вузько між машинами кастомери їздять, клієнти. От. Тому отакий варіантик. Бачу, ще один, можливо, є варіантик. Але теж не буду. Да. Бо не зверну. Ладно, їдемо по цьому. Дивіться, яхту везуть, яка болваночка. Ух, апаратик. Привезти таку яхту, ну, коштує там від 5 до 10, а навіть більше баксів за милю. Тобто, якщо їхати там 100 миль, то платять там, ну, 700-800 це мало за 100 миль. От, за такий груз. Але якщо їхати 1000, ну, то миль, то заплатять так мінімум 7 тисяч. 5, 7, а то й 10 тисяч. Бо там треба наймати великий трак, брати перміти спеціальні, дозволи на рух по дорогах, бо габарити великі. І там треба ще наймати супровід і спереду, і ззаду, а це два автомобілі. Інколи навіть вимагають деякі штати брати супровід з поліцейських. Тут не було, але були супровід звичні машинки. Тому там, ну, нормально коштує перевезти такий габаритний груз.
Забираю машинку шерифа. <laughs> Та ні, жартую. Забираю. Он там Лінкольн Авіатор. Як вам така машинка? Може бути? Блін, він довгий, зараза. Я, звичайно, такого не люблю, але інколи моє хлопчаче серденько хоче. Уху. Ну да, їде, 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 їде. Їде, трошки їде. Хто це мене тут підпер? Незрозуміло. Ще швиденько закидуємо і їдемо на завод Rivian. А що там буде? Що ж там буде? Ну що, я знову на заводі Rivian. Але сьогодні я буду забирати два ось такі новеньких пікапи, повністю електричних. Ніколи таких не забирав. Плюс у мене дві є такі машинки. Мені треба буде поставити пікап під низ білу, потім пікап і ззаду ця. Ця достатньо довга, і я трошки переживаю, щоб вона помістилася, бо тут найкоротша рампа. Блін, ну нічого. Щось придумаємо. Можливо, треба буде якось комбінувати, міняти. Або головне колеса аби залізли, і бампер буде ось тут так виступати. Ну, це ми побачимо вже пізніше. Зараз мені треба зняти стрепи і чекати, поки там прийде одна людина і скаже, де пікапи. Отак він виглядає в серединці. Ну, звична машинка. Типу, нічого такого. Електрична. Блін, оце в його реверс цей увімкнений, то коли просто газ пускаєш, він тупо так зупиняється різко. О, блін, а. Ну, я тут газувати на ньому не можу, бо там, вон, бачите, мигають ці камери. І потім наступного разу не пустять. От, зараз забираю один, потім мене знов автобусом привезуть сюди, я заберу другий і буду робити інспекції. Мене просили інспекції зробити там, я зроблю обов'язково. Зараз просто дуже багато стопів. От, і Надо іншу камеру, другу, да, щоб знімати, як я роблю інспекцію на телефоні. Бо інспекції робляться на телефоні. Тому наступного разу я обов'язково зроблю. Два Рівіани і дві машинки. Вообще стало ідеально. Просто ідеально. Все по зазорах, по висоті. Навіть тут по трейлеру рівнесенько. Все, зараз підписую і виїжджаю на Канзас Сіті.